Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. Маск обісрався і вирішив відповсти. Тобто Маск програв Дональду Трампу. Принаймні так виглядає це зараз. Чи правда це чи ні, ми з вами спробуємо з'ясувати сьогодні. Ну і в черговий раз Дональд Трамп зі своєю адміністрацією пробили чергове дно. Не те, щоб ми цього не очікували, але все ж таки це дуже-дуже неприємно. Про це ми з вами поговоримо, поки я тут катаюся між фермерами в Британській Колумбії. До речі, зараз я катаюсь тут навколо Ленглі. Ну а тепер давайте з вами поговоримо про те, що ж відбулося сьогодні і як в черговий раз Дональд Трамп з його адміністрацією просто пробивають чергове дно. Ми з вами пам'ятаємо, що поки що існує така терористична організація, яка окуповує найбільшу територію у світі, називається вона Раша. І сьогодні саме вони святкують свій праздник, так називаємий День Параші. Святкують собі і святкують. Терористи багато чого можуть робити і святкувати, так самі для себе. І весь цивілізований світ на це не дуже звертає увагу, що вони там щось собі святкують. Але не Дональд Трамп і не його адміністрація. На жаль, це придурашне Рубіо сьогодні привітав міжнародних злочинців, привітав міжнародних терористів з їхнім праздником, з їхнім святом, і він привітав рашистів з Днем Параші. Знаєте, щось мені підказує, що це була не його ініціатива. Рубіо не такий вже і ідіот. Так, він приспособленець, він зараз лиже дупу і все, що можна лизати своєму босу Дональду Трампу, але він не ідіот. Я думаю, що це йому доручив Дональд Трамп. Сам Дональд Трамп нічого не сказав по цьому на цей рахунок, але він доручив це зробити Рубіо. І Рубіо опублікував текст, я не буду його навіть вам зачитувати, пересказувати, впевнений, ви його вже чули, тому що це помойка, це така гидота, яку я навіть не хочу і повторювати, чесно. І ось він привітав злочинців, він привітав терористів, і він підтримав їх. Він не просто привітав, він підтримав їх, і він підтримав від американського народу. І в мене є питання до американського народу. Чи дійсно американський народ так думає, як каже Рубіо і як каже президент? І чомусь я не бачу жодних якихось там виступів в Сполучених Штатах Америки, де б вони би сказали, що Рубіо, ми тобі не давали таких повноважень виступати і привітати терористів від імені всього американського народу. Тому ти щось зробив неправильно. Американці сидять, заткнули язики в дупи, а це означає, що може так воно і є. І це неприємно, друзі. Так, ми, як я вже сказав, люди, українці, ті, хто все це розуміє, ми все це чудово розуміємо і бачимо. Ми розуміємо, що Трамп, його адміністрація – це відверті вороги України, відверті вороги всього людства, які б вони там собі не придумували і не надавали для інших причини, чому вони це роблять. Ми все це чудово розуміємо. Вони зараз намагаються виглядати, робити інших ідіотами, вони думають, що всі інші не розуміють, що відбувається, але ми з вами розуміємо. Тобто Трамп ворог, його адміністрація вороги, і нам треба продовжувати з ними боротися. До речі, друзі, я вже майже закінчив відео, в якому я вам розповім, як це почалося з рашистів, як вони залякують, затискають, підкупають блогерів, і в тому числі і українських, як це відбувається. Ну і зараз так виглядає, що також цю практику прийняли і трампони, трампісти, вони також тиснуть на блогерів. Коротше, після цього відео, я вам хочу сказати, у вас зміниться відношення не то що до багатьох ваших блогерів, а зміниться <laughs> відношення взагалі до багатьох речей. Майже це відео я вже закінчив і думаю, що цього тижня, до кінця цього тижня я його закінчу і я його вам покажу. Відео буде шокуючим, шокуючим для більшості з вас. Ну і тепер, що стосується Маска. Так, Маск вибачився перед Трампом. Маск сказав, що це було даремно, що він зробив неправильно, що він опублікував там деякі свої пости, почав їх підчищати, але ж інтернет це пам'ятає. Тобто Маск дав задню. Що ж ти, Маск, здав назад, так? Можна було би сказати і згадати таку пісеньку. Але чи означає це, що Маск дійсно здався? Ось отут у мене є велике питання. Давайте трошечки спробуємо з вами розібратися, що ж відбулось, а потім спробуємо зрозуміти, чи це, як би так сказати, кінцева точка для Маска. Ну, перше, що відбулося з Маском? Маск найбагатша людина в світі, але це черговий раз доказує, що гроші в порівнянні з владою ніщо, так?
Тобто на тлі цієї сварки з Трампом, ну, наприклад, тільки його Тесла там за якісь лічені години втратила капіталізації більше 100 мільярдів доларів, тобто просто рухнула. Що стосується взагалі бізнесів Маска, так, тобто його бізнес на електрокарах з Теслою, він цілком залежить від тих програм, які впроваджують різні країни, ну і так само, які впроваджені в Сполучених Штатах Америки. Тобто без цієї програми по поверненню грошей, які купують Тесли, його Тесли ніхто не буде купувати. І люди купували Тесли, тому що за ці Тесли, якщо ти купуєш Тесли, там повертали порядка 7 тисяч доларів. Так? Тобто ти купуєш Теслу і тобі уряд повертав порядка 7 тисяч доларів. Тобто і в такому випадку купувати Тесли було більш-менш нормально. Але якщо уряд припиняє цю програму, то Тесли вони нікому не потрібні, купувати їх ніхто не буде. І це налякало Маска. І, до речі, зараз багато хто каже, що взагалі ця сварка, вона виникла тому, що він побачив в цьому бюджеті, новому бюджеті, який він почав критикувати, що там суттєво урізані ці виплати, так, ця програма підтримки. Ну і його SpaceX. Ця компанія взагалі вона існує там за рахунок багатомільярдних контрактів саме з урядом Сполучених Штатів Америки. Так? Якщо Трамп скасує ці контракти, то всі бізнеси Маска, вони лягуть просто так, от знаєте, ну просто моментально впадуть, і він втратить всі свої гроші. І я так розумію, що Маск трошечки відійшов від дій своїх наркоти і включив трошки там залишені ізвіліни, або хтось йому їх вмкнув. І він зрозумів, що якщо він буде продовжувати, то він втратить все. Ну, а Трамп, що Трамп? Трамп повів себе так, як він завжди себе поводить, в незалежності від того, хто і що там для нього зробив. Так? Тобто Трамп натиснув дуже-дуже боляче на Маска, і Маск здався, так, хто б думав. До речі, ми з вами тут голосували, і в перемогу Маска вірило більше людей, ніж в перемогу Трампа. Але чи означає, що Маск дійсно здався, так, цим своїм визнанням, що він був неправий? Ось отут у мене є сумніви. Я думаю, що Маск зрозумів, що йому зараз не можна продовжувати цю сварку, тому що він втратить все, він втратить гроші. Але я не впевнений, що це остаточна така позиція, що Маск здався. Чомусь я думаю, що Маск зараз вирішив затаїтися, поки знайде рішення, як йому уникнути проблем, якщо він буде і далі битися з Трампом. Ну, чомусь мені так кажеться. Я розумію, що Маск, він дуже амбіційний, Маск при всьому при цьому він припудрений, так, і амбіції з припудреністю можуть зіграти дуже велику таку роль і штовхнути його на подальшу конфронтацію. Тож я не думаю, що це все вже затихло, все утихло. Ну і тим більше сам Трамп. Сам Трамп не сказав, що конфлікт исчерпан. Так, в нього запитали напряму, що Маску треба зробити ще, щоб Трамп його вибачив і щоб конфлікт не продовжувався. Ну, Трамп уник прямої відповіді, він там відповів якусь маячню. Тож ми можемо очікувати, що все це ще не закінчилося і бійка буде продовжуватися. Ну, принаймні, я на це сподіваюся, я на це розраховую. І я сподіваюся, що ці два мудака все ж таки покалічать щонайменше друг друга, а в найкращому випадку з'їдять друг друга. Тож напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно цього. Тож, друзі, ось такі у нас з вами події на сьогоднішній день. Ще один день, нібито і не дуже гарний для нас, але, знаєте, чим більше ці моральні уроди відкривають своє обличчя, тим легше нам буде їх судити пізніше, так? Тим більше у нас буде у цивілізованих людей матеріалу, який ми зможемо викатити проти них в суді. І я впевнений, що прийде час, коли і Трамп, і Рубіо будуть сидіти разом з Путіним. І, можливо, ми не доживемо до того часу, що вони будуть прямо в тюрмі, можливо, вони подохнуть раніше, ніж потраплять в суд. Але те, що їх будуть судити, в цьому я впевнений. Тож, друзі, давайте не будемо з вами втрачати надію. Давайте і далі будемо залишатися разом. Я вже приїхав до чергового свого фермера. Тож від вас, як завжди, підписочка, вподобаєчка, коментар. Від мене, як завжди, класні новини. А ми, як завжди, зустрінемося з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!